За чутками, саме тут, у цьому ліфті, невідомий гвалтівник вчора намагався вдруге знайти собі жертву.
Сказали, що напад був на жінку в ліфті, молоду жінку 27 років.
Оце чудо ми знайшли в Маневицькому районі село Копилля. Так що грибникам раджу туди їздити і збирати отаке чудо природи.
Ні, не віримо.
А чому?
А тому що коли вони завжди кажуть прозорі, а правди ніякої немає. Щоб люди жили за 1000 гривень за пенсію.
За гречку, за сало продадуться по-любому.
Все корумповане, все одне з другим зв'язано. Якщо поміняти всю владу, тоді буду вірити.
От була сьогодні на базарі, купляють те, що необхідне.
Люди в селі, а ще на віддалених селах, нічого, тут і так село відмирає, то ще хай телебачення відключили. То вже зовсім замре, що нікому воно забуте, нікому не треба. Яка та пенсія?
1300, 1500, Отакі пенсії в селі.
Ага.